Вітаю глядачів телеканалу ТВА, в етері програма «Постфактум». Мене звати Юлія Старанка, і сьогодні ми будемо говорити про діяльність благодійного фонду «Право на захист». Гості студії Олена Приходько, керівниця регіонального офісу благодійного фонду «Право на захист». Вітаю.
Вітаю вас.
Та Валерія Самарська, заступниця координатора моніторингової служби Б Ф «Право на захист». Вітаю.
Вітаю, дякую.
Отже, давайте розпочнемо із діяльності благодійного фонду. Я так розумію, що фонд заснували ще дуже-дуже давно, у дві тисячі першому році, якщо я не помиляюся, так?
Так, ви дуже знаєте.
Це більше двадцяти років, це досить багато, тобто потужна діяльність. Розкажіть, будь ласка, чи змінилися напрямки діяльності благодійного фонду у зв'язку із подіями, які відбуваються в нашій країні? Якщо брати чотирнадцятий рік і зараз повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому, чи змінювались напрямки діяльності, кому і яку допомогу фонд, власне, надає?
Мгм. Дякую за запитання. Я б сказала, не змінилися, а ми розширилися. Ми стали більш потужнішими, ми покриваємо більше напрямків, до нас долучилося більше партнерів наших. І зараз, наприклад, в фонді є тисяча співробітників, і ми дуже пишаємось цим, бо це все люди, які горять своєю справою, які бажають щось змінити, які згрупувалися і в таку певну синергію об'єдналися для того, щоб дійсно вистояти ці дуже важкі часи. Зараз ми імплементуємо більше сорока проєктів, а це дуже багато, бо вони різнопланові, і, але це різноплановість, вона поєднує нашу діяльність в те, що ми можемо зробити більше, ми можемо покрити більше, і це нас дуже, звичайно, натхнення нам надає. Також хочеться зазначити, що ми працюємо в дев'ятнадцяти областях, а це також дуже так потужне покриття.
І нещодавно офіс, буквально з початком повномасштабного вторгнення, наскільки я розумію, почали працювати і в Чернівцях, так?
Так, офіс в Чернівцях почався ось з цієї моєї колежанки Валерії, з мене, і він почався там наприкінці лютого, бо ми релокувалися одразу з Харкова, ми перемістилися з Харкова з моєю колежанкою, і тут вже відкривали офіс, але це така тема, яка хочеться окремо виділити, бо коли ми приїжджали, ну, коли ми виїжджали, ми не знали, куди ми поїдемо, чесно. Ми просто їхали, рятуючись від війни, рятуючи своїх дітей, і як відповідальні матері мали відповідати за своїх дітей. І коли ми добралися на другу добу до Чернівців, ми покидали отак от сумки з Валерією, пам'ятаю цей день, і пішли знайомитись з владою і розуміти, чи будемо ми здесь, тут працювати, оскільки саме взаємодія з владою, саме партнерські відносини з владою, це те, що, ну, а, так, це фонд.
Це фундамент нашої роботи.
Угу.
Ну, тобто, якщо немає такої комунікації і співпраці, mm-hmm. то досить складно щось реалізовувати в певному регіоні.
Так, вірно.
Давайте розпочнемо із допомоги внутрішньо переміщеним особам, тому що тема актуальна, як була актуальною і в дві тисячі чотирнадцятому році, так і надзвичайно актуальна зараз. Розкажіть детальніше про допомогу, яку надаєте внутрішньо переміщеним особам, і про створення відповідної ради, ініціатором якої був фонд, так?
Так. Я почну, Олена трошки потім додасть. Стосовно допомоги. Ну, по-перше, починається все з моніторингу і збору потреб. У нас в Чернівецькій області працює вісім моніторів, вісім від одного проєкту і... А, не вісім. У нас
І ще проєкт Access і проєкт ючів.
вісім, три, чотири, дванадцять моніторів, які покривають всі громади області і збирають, не тільки збирають потреби, але і надають одразу консультації не юридичного характеру.
Так.
Якщо виникає потреба, людина потребує, наприклад, поглибшення в юридичну площину, то передають на юриста інформацію, далі вже бере в роботу юрист бенефіціара, і навіть ми здійснюємо, наші юристи здійснюють супровід бенефіціарів, вторичну, вторичну допомогу надають у судах.
Угу. Угу.
Коли відбувається збір потреб, ми вже бачимо, розуміємо, що потребують внутрішньо переміщені особи. Або це гуманітарна допомога, або перенаправлення на кеш-допомогу. І також передаємо дані нашим донорам для того, щоб вони розуміли, яка надалі буде надаватися допомога. Також ми здійснюємо моніторинг кордонів в Чернівецькій області, їх п'ять. І з початку нашої діяльності ми вже здійснили двісті дев'яносто три виїзди на кордони. Порубне ми охоплюємо взагалі кожного дня, навіть у вихідні, там наші монітори.
Угу.
І також надаємо допомогу, але це не гуманітарного плану допомога, це консультація. Тобто, якщо людина, наприклад, при перетині потребує або просто консультації, або людину, наприклад, не пропускають через кордон і їй нема куди піти, вони можуть звернутися до нашого монітору, підкажуть, де можна переночувати, де отримати у нас юридичну допомогу, перенаправлять на юриста. Ось, або ну, за потребою, що людині потрібно.
Наскільки актуально ось саме потреба в консультації на кордоні, тому що ми знаємо, що люди, коли там поспішають, намагаються врятуватися і знайти якесь безпечне місце, вони не враховують всіх моментів, які потрібні їм будуть, там, наприклад, для того ж перетину кордону, так? Скільки людей звертаються безпосередньо ось так на кордонах для такої консультації, можливо, там в день, в місяць?
Угу. Дивіться, ну, вже пройшов той час, Коли там стояли натовпи, зараз ситуація стабільна. Кожного дня там, ну, немає великих черг, але є певні випадки, які потребують або допомоги юриста, або, наприклад, люди <clears throat> не всі документи зібрали, або поки збирали, то щось змінилось в законодавстві. І таким чином, ну, вони можуть звернутися до монітора, який там знаходиться, і отримати допомогу. По чисельності я зараз не можу підказати, але ну, навіть прикордонники, які працюють на, на тому ж Порубному або Мамализі, вони знають, що десь знаходиться наш представник, також на Порубному встановлений наш намет з телефонами, з гарячою лінією.
Угу. Тобто вони самі направляють, куди люди можуть звернутися.
Так, вони, ну, важко підрахувати точну кількість, бо це також звернення на гарячу лінію відбуваються. От, там є контактні дані наші, і часто бувають такі випадки, коли представники прикордонної служби показують на нашого колегу і кажуть: підійдіть, будь ласка, вам там нададуть допомогу.
Угу, угу. Якщо говорити не в контексті перетину кордону, а коли внутрішньо переміщені особи перебувають безпосередньо, наприклад, на Буковині у Чернівцях, чи змінилися проблеми і потреби переселенців на сьогодні в порівнянні, можливо, з першими днями повномасштабного вторгнення? З чим, з якими потребами, з якими запитами звертаються?
Так, звісно, змінилося, бо в першу чергу це було пов'язано з тим, що люди були в стресі. Їх цікавило тільки прихисток, де вони можуть поїсти, де вони можуть щось там отримати, якусь допомогу. Ось це їх тільки е, дуже хвилювало. А потім, коли вже вони видихнули, коли вже поселилися, розуміють, що вони будуть зимувати тут, то вже почались такі більш глибокі і ґрунтовні питання. Це і поранення, це і вбиті родичі, це і зруйноване житло, і такі справи ми беремо і фіксуємо факти, і а, складаємо певні процесуальні документи для того, щоб мати судову перспективу потім.
Угу. То давайте детальніше поговоримо саме про юридичну певну підтримку, так, які, за якою допомогою можна в цьому, в цьому аспекті звернутися до вас, хто саме може звернутися. І я пригадую, ми вже знімали сюжет, ви розповідали про випадок, коли, наприклад, підтвердження народження дитини, здавалось би, елементарна справа у мирний час, так, але довелося робити ось такі дії, так, у зв'язку і через війну, і що саме в Чернівцях вирішувалася ця справа, так, можете детальніше розказати?
Угу. Угу. Так. Мати, не тільки що в Чернівцях вона вирішилась, а ще це була перша справа в Україні. І я пишаю своїм колегою, який проявив стійкість до того, щоб відстояти права бенефіціара в суді, для того, щоб зібрати всі, всі докази необхідні. І ми виграли цю справу, і, ну, здавалось би, ну що там, ну, встановили факт народження. Але встановити факт народження дитини в Маріуполі, коли немає жодних документів, це, ну, не так просто. Це потрібно і а, з Урахуванням досвіду певного, знання нормативної бази, зробити так, щоб справа ця вирішилась. І ми дуже раді, що так започаткували таку судову практику, оскільки потім вже людям буде легше, навіть як вони самі будуть подавати, вже буде простіше.
Це вже як приклад. Угу.
Ми протоптали таку тропиночку, і це наше завдання – не покрити всіх людей, не надати допомогу, бо ми не зможемо охопити тут.
Угу.
А для зробити так, щоб були прецеденти, щоб були вирішені якісь так справи, щоб людям потім простіше було досягати того, щоб вони могли захистити свої права.
Так, тобто у вас є фахівці, юристи, які знають свою справу, так?
Угу.
Як взагалі ось тут ви приїхали вдвох, так? Як ви набирали команду людей, яка буде працювати з вами взагалі, де брали цих людей?
Вночі. Да. У нас зараз в офіс, хочеться додати, що у нас офіс Чернівці і ще є сабофіс Івано-Франківськ і область.
Угу.
А в Чернівцях у нас п'ятдесят сім колег, і в Івано-Франківському сабофісі у нас сім колег. І ось ці п'ятдесят сім – це всі ось, ось такі. Ось ми їх дуже любимо, ми дуже команда така потужна і єдна, бо коли до нас, так, у нас були прецеденти, коли до нас люди приходили, а потім, ну, ми, на жаль, припиняли співробітництво, бо відчували, що не наше.
Угу.
Бо для нас головне – це коли ти відчуваєш, що на колег, колега відповідальний, колега кваліфікований, колега живе і горить своєю роботою, бо в гуманітарній сфері, якщо ти не будеш жити цим, якщо ти не будеш робити щось за допо-, ну, для допомоги людям, це не твоя сфера. А нам потрібно отакі, щоб прилітали в офіс і горіли, от як у нас зараз є
А що вас надихає от особисто, от саме робити цю роботу?
робота. Та. А сама робота. Ну, а, а для нас це не робота навіть, да?
Результат, можливо, те, що ви бачите.
Радість в очах людей, відгуки, які, ну, коли ти чуєш, і коли тебе, тобі телефонують.
Да.
Я спочатку також починала тут монітором, і коли тобі на телефон у Вайбері приходять подяки за те, що людина в кінці кінців змогла перетнути кордон, зробила паспорт і показали, підказали, куди йти. Коли дівчинка вагітна на кордоні без паспорту, які також допомогли, і вона народила вже в Нідерландах дитину, присилає фото, ну воно того варте. І е, ти розумієш вже з свого досвіду повторного переміщення, я розумію, як це важко, яка це розгубленість у людей, який це стрес. І е, коли ти відчуваєш і розумієш, що, що ти хоч трошки можеш полегшити людині її долю, то е, це змушує тебе знову підніматися, йти кожного дня, навіть якщо є якісь проблеми, якщо це важко, якщо ти не виспався, але все одно підніматися і йти далі.
Ну просто я чому цікавлюсь, тому що для вас це так само стрес, ви так само покинули все і переїхали сюди, <laughs> і так само не просто це все переживати, і ще й при цьому допомагати іншим.
Угу.
Це, мені здається, подвійне навантаження йде.
Ну, нас прихистили. Ми приїхали, нас вночі прихистили на Буковині, і ми дуже вдячні. Нам надали кімнатку, де ми могли жити, ну, де могли ночувати. Врешта часу ми просто з Лєрою просто робили свою роботу, бо ми знаємо, що потрібно робити. І в перший же день ми пішли до влади, і це неймовірні люди, з якими ми поспілкувалися, познайомилися. Це Христина Марчук, це
Валентин Дунаєвський.
Валентин Дунаєвський, це Оля Ходоба, це хто у нас ще був в перші дні саме?
Ходоба. А в перші дні ми пішли, пішли до обласної адміністрації, так, і одразу до нас вийшли люди, які працюють на гарячій лінії.
Угу.
Ми розповіли про себе, домовились про якусь співпрацю. А потім вже були зустрічі і з Валентином Дунаєвським, і Христиною Марчук. Потім ми вже познайомились от зараз з Альоною Атаманюк, яка проявляє, ну, не аби яку зацікавленість саме у співпраці стосовно внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
На рівні з міською владою також, ну, дуже дієві у нас стосунки, бо коли ми закинули м'ячика про координаційну раду з питань В П О, одразу м'яч був прийнятий і почалася робота над створенням ради, над розробкою положення, і буквально от літку у липні місяці була створена ця рада.
Угу.
Зараз ми працюємо над тим, щоб покращити саму візуалізацію ради, тому що е, немає у нас ресурсів і на сторіночку в Фейсбуці, на те, щоб інформувати внутрішньо переміщених осіб взагалі про те, що, про те, що є така рада, що, що, що ми робимо і в якому напрямку рухаємось. Але вже, е, я думаю, що скоро з'явиться така сторіночка.
Тобто в процесі.
В процесі, так.
Ну, це чудово. Давайте ще поговоримо про психологічну підтримку. Тобто, якщо ми розуміємо, на початку повномасштабного вторгнення це був стрес повний і такий ступор, певно, внутрішній в усіх, то зараз з якими проблемами приходять, з якими тривогами звертаються, так, і так само хто консультує, хто надає допомогу.
Так, у нас є компонент, це психологічна допомога, і ми дуже раді, що такий компонент є, бо іноді спочатку потрібно людину розкрити, а потім вона зрозуміє, так у мене ж проблеми і там, і там, і далі вже юристи наші підключаються. І от зараз це проблеми більш такі глибокі, стреси більш глибокі, і потрібно з людьми проводити дуже багато консультацій для того, щоб вивести людину на вже на конструктив. І ще додам стосовно ради, і ми дуже вдячні за те, що рада в Чернівцях є, це Лесюк Юрій. Оце людина, яка нас...
Заступник Чернівецького міського голови.
Так, він неймовірний. Ми прийшли до нього, розказали, а він отак, ми будемо робити. Це я бачу, що потрібно. А ми з Лєрою, ми ж взагалі такі дієві, активні, боже мой, підтримали нашу ініціативу. Це чудово, як, бо коли ти приходиш до влади, а вона тебе не чує, то е, не ті часи, щоб не чути і не робити все разом. Ми відкриті до співпраці.
Ну, скажу чесно, мені приємно чути, що влада на Буковині, як обласна, так і міська, ось так відреагувала і активно Включилися.
Так. А ми тому і Ми тому тут і залишились. Ми поїхали б далі. Якщо б ми не знайшли б тут підтримку, ми поїхали б з Лєрою далі, і тут не було б офісу.
Наразі ви, я так розумію, розширюєтеся, тому що ваш штат збільшується. Скільки зараз людей працює безпосередньо у Чернівцях?
У Чернівцях п'ятдесят сім – це напрямки моніторинг дотримання прав і свобод людей, це і наші юристи, це і грошова допомога, це і психологи, це і соціальні робітники наші.
Класно.
Да.
І е, як ви, можливо, шукаєте якихось партнерів, організацій, з якими співпрацюєте? Наскільки це складно?
Ну.
Тому що ми розуміємо, що це все потребує певних ресурсів.
Ну, наш основний партнер на сьогодні, такий е, довгостроковий, це Агентство ООН у справах біженців. Ми є виконавчими партнерами Агентства ООН. І також е, всі інші міжнародні донори, е, багато з яких нас підтримують наразі.
Ви самі шукали цих донорів, чи, чи як відбувається взагалі цей процес, тому що це досить складно, наскільки я розумію, взагалі налагодити, і щоб в результаті от організація надавала такий спектр допомоги тим, хто цього потребує.
Так, я ж не сказала про гуманітарну допомогу як окремий компонент, забула.
Так.
У нас є окремий відділ фандрайзингом займається, який займається тим, що проекти у нас з'являлися і з'являлися. Але це зараз, знаєте, спочатку це було так, вони шукали, а потім це ось так, і вже не знаємо, боже мой, чи потягнемо ми той проект, чи ні, бо нема стільки часу в добі, на жаль, двадцять чотири години.
Замало, так?
Але зараз, от коли ви сказали про партнерів, бачу посмішку Валерії, бо ми дуже відкриті до співпраці. І коли ми приходимо на якісь кластери, робочі зустрічі, одразу отак от фокус, ага, ось ці це роблять, ось ці це роблять, а у нас немає. Ми підбіжали, контакти взяли, ми будемо до вас перенаправляти людей. Бо для нас важливо, коли до нас людина прийшла з потребою, то покрити цю потребу. І байдуже, це буде за наш рахунок чи за рахунок інших партнерів. Ми завжди відкриті до співпраці тільки для того, щоб інтереси бенефіціара були дотримані.
Ну і давайте насамкінець повідомимо нашим глядачам, як до вас можна звернутися, як, якщо є потреба отримати ту чи іншу допомогу. Розкажіть про певні платформи, чат-боти, гарячі лінії, офіс безпосередньо, куди саме можна звертатися.
Так, ну безпосередньо офіс у нас місто Чернівці, Щербанюка п'ять, і ми дуже чекаємо на вас. Якщо телефонувати, у нас є номера гарячої лінії, може ми там виведемо на екранчик.
Угу, угу.
І також у нас є і чат-бот, ми теж можемо посилання надати, ну, телеграм-канал.
Так. Є телеграм-канал, так, є телеграм-канал. Також можна знайти багато де по місту наші листівочки, там є посилання на телеграм-канал, є і телефони гарячої лінії. Також ми розвісили на вокзалі, на залізничному вокзалі наші контакти для того, щоб люди, які евакуюються, вони одразу могли звертатися до нас за допомогою.
Це цілодобова підтримка надається консультативна на гарячій лінії чи ні?
Гаряча лінія ні, вона працює з сьомої до десятої, якщо я не помиляюся, і також працює інформаційна лінія в телеграм-каналі. Юристи, там декілька юристів, юристів, які відповідають на всі питання, беруть роботу.
Угу.
І також, звичайно, на офісі або через наших моніторів, які, ну, вони всюди знаходяться, і в місті, і в області. І якщо бачите отаку синеньку форму, право на захист, можна підходити до монітора і просити допомогу.
Так, хочеться, щоб люди знали, якомога більше людей знали про вашу роботу і щоб приходили. І я вдячна вам за те, що ви робите, тому що це насправді важливо. Спасибі. І спасибі, що
Дуже дякую.
Дякуємо.
завітали до нас у студію.
Так, вам дякую, що запросили.
Це була програма «Постфактум». Залишайтеся на Т В А. На все добре.